Чи справді російські війська протягом двох-трьох місяців можуть прорвати українську оборону і Путін реалізує свою мрію приєднати до Росії вписані ним же в Конституцію Росії українські території? Про це ми поговорили з військовим експертом Сергієм Грабським, а так само про Трампа і його ультиматум Путіну, який закінчується ось буквально в п'ятницю, про плани Росії з території Білорусі напасти на Балтійські країни і чи готові вони до нападу, і про злочини, які відбуваються проти військовослужбовців Т Ц К. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорство є на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео, але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Ось ку ар-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова. Хочу вас розпитати про геополітичну складову російсько-української війни, бо принаймні в заявах вона знову на шпальтах глобальних медіа, але перед тим запитаю про події, які стаються останні буквально дні щодо військовослужбовців Т Ц К. Це і те, що відбулося у Вінниці, коли люди заблокували начебто місце, де були призивники. Цей напад на Миколаївщині з бейсбольними бітами на військовослужбовців Т Ц К. Це і ось свіжа інформація, що там якийсь чоловік намагався захиститися гранатою від Т Ц К. Це взагалі що таке? Бо зважаючи на те, скільки мобілізують в Україні, за різними оцінками, це точно тисячі, точну цифру ніхто не знає, ну там п'ятнадцять-двадцять тисяч людей мобілізують і мобілізуються в Збройні Сили України. Це статистична похибка, але вони відбуваються. Що це таке?
Це злочин. І ви їх назвали людьми, я їх називаю злочинцями. Давайте будемо відверті. Це злочинці, які під час е- війни заважають е- роботі е- військових органів. Це злочинці, які працюють на ворога. І е- що мене дуже сильно дратує в цій ситуації, це надмірно е- легка відповідь, не жорстка відповідь, а злочинно не жорстка відповідь тих, хто має відповідати за ці, за ці дії. Саме поліції, саме військової служби правопорядку та інших військових органів, які мають діяти в цій ситуації. Ми прекрасно розуміємо, що я про це наголошував неодноразово, що у нас не ведеться системна робота по вихованню людей у щирому розумінні того, наскільки важливим є захист держави для кожного з нас. І, як кажуть військові, нікому пропетляти не вдасться. А, але, на жаль, треба зрозуміти, і дуже прикро е, погоджуватися з тим, що держава – це так само орган а, примушення, як свого часу казали комуністи, і цей орган зобов'язаний використовувати інструменти примушення.
А, йдеться про комплексну роботу, яка мала б початися ще в дві тисячі чотирнадцятому році щодо виховання нашого, нашого молодого покоління і взагалі українського суспільства у а, світлі розуміння того, що оборона держави – це святий обов'язок, і уникнути цього обов'язку не вдасться нікому. Тому а, те, що відбувається, це є прикрі випадки, їх навіть за оцінками а, незалежних джерел десь приблизно десь п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків, але ці випадки о, моментально попадають на засоби масової інформації і розповсюджуються як пошлість по Україні. З цим так само треба боротися і реагувати треба жорстоко, навіть не жорстко, жорстоко, з усіма наслідками відповідно до військового стану. Інакше не вціліє ніхто. Ті, хто думають, що вони можуть пропетляти, що якось війна обійде їх стороною, не мають сподіватися на те, тому що якщо ворог прийде, то їхня доля буде дуже сумною. Вони здохнуть, вибачте, за таку різкість, здохнуть десь в полях під Перемишлем або при намаганнях прорвати якусь там литовську чи латиську оборону. Але іншого шансу у них не буде. Тому це злочин, злочин і ще раз злочин. Без коментарів.
З вами, з вами погоджуються військові, які це коментують, і це абсолютно правда. Тепер давайте про те, що відбувається на глобальному рівні. Остання публікація Reuters. Там стверджується, що Путін впевнений в перемозі і готовий продовжувати, допоки не захопить оці області, які він собі вписав в Конституцію, і чомусь впевнений, що десь за два-три місяці український фронт буде прорвано. Ви бачите ознаки цього на землі?
Ні, абсолютно ні. Я цього не бачу, і ви знаєте, тут е, треба усвідомлювати е, наступне. Я не знаю, звідки Reuters взяли такі показники, а це треба їх запитати, чому в них є така впевненість, можливо, вони спілкувалися з Путіним. Але на сьогоднішній день те, що ми бачимо, це відсутність якогось серйозного прогресу з боку російських окупантів. Знаєте, цікаве спостереження, що так, противник просувається, так, темпи просування противника залишаються досить високими. Це приблизно п'ятсот шістдесят, від п'ятисот сорока до п'ятисот шістдесяти квадратних кілометрів щомісячно, що багато. Але, розумієте, тут діє фактор, який ми можемо порівняти з фактором того, що відбувалося в Першій світовій війні. Тобто протягом таких, знаєте, монотонних, виснажливих штурмових дій на певних напрямках противник сам вимальовує напрямок його подальших дій. До чого це призводить? Це призводить до того, що сторона, яка обороняється, в даному випадку Україна, починає готувати посилені позиції, перекидати резерви на саме ті напрямки, які стають загрозливими. І противник замість того, як вчить загалом військова наука, після прориву оборони України мав, мав би вийти на оперативний простір і просуватися там ударними темпами, він натикається на наступну лінію оборони. І ми це з вами спостерігаємо від Авдіївки фактично до Покровська на сьогоднішній день. Скажіть мені, будь ласка, скільки місяців триває просування противника від Авдіївки до Покровська? Якщо я не помиляюся, майже вісім місяців, якщо не більше. Це та ціна, яка заплачена Путіним за намагання просунутися на північ. Треба розуміти, що ситуація на фронті складна, дуже складна, я б сказав, драматична, але вона не має жодних ознак розвалу фронту на сьогоднішній день. І це є очевидно. Тобто на Покровському напрямку ми бачимо максимальне зосередження зусиль противника при мінімальному просуванні. Тобто його дії на цьому напрямку є найменш ефективними, власне, як і на інших напрямках. А знов-таки ви вже озвучили темпи нашої мобілізації, а, ну, їх можна сказати, можна з ними погодитися, можна сказати, що вони можуть трошки бути більшими, можливо, трошки меншими, але е, розуміння є наступне, що е, противник, ну, він вважає, що він такими темпами, ну, просто виснажить нас остаточно і м, примусить до капітуляції, чого не відбудеться за нашою з вами допомогою, за нашою з вами підтримкою і, е, ну, скажімо так, організованою боротьбу з тими злочинними актами, про які ми з вами говорили е, у попередньому блоці. Тому ні, я не бачу таких ознак виснаження, ба більше, ми маємо більш-менш чітку перспективу щодо забезпечення нас озброєнням, бойовою технікою. Наша задача, і ми цю задачу виконуємо, хочеться це комусь ні або ні, або, як то кажуть, хтось хоче пропетляти, але ми забезпечимо особовим складом наші підрозділи, тому що іншого варіанту врятуватися нам з вами немає від слова зовсім. Тому боротьба буде тривати, боротьба буде продовжуватися.
Трамп останнім часом прокинувся і знову бачить, що війна в Україні відбувається. Вже він погрожує санкціями Індії за те, що та купує російську нафту, висунув ультиматум Путіну, який закінчується восьмого серпня, ну і так далі, і тому подібне. Келлога відправив в Київ, Віткофа в Москву начебто має поїхати, ну, начебто відправив, і заявив, що відправив підводні човни ядерні у відповідь на заяву Медведєва. Правда, куди і як не сказав, Росія мовчала кілька днів і ось заявила, що виходить з мораторію на ракети середньої і малої дальності. Давайте спочатку про човни. Про що Трамп взагалі сказав? Хіба субмарини військові не мають постійно десь дежур, ну, постійному на дежурстві перебувати десь в якоїсь частині світу, і це просто нескінченний процес ротації?
Саме так. Саме так, тому, знаєте, а якщо дуже коротко відповісти на ваше питання, я б сказав так, подивимося. Подивимося, що буде відбуватися, тому що, як на мене, це виглядає досить дивно, що Трамп дав команду якимось човнам висунутися куди. Ви розумієте, є поняття постійні зони, зони патрулювання, вони є погоджені за всіма учасниками ядерного клубу. Змінити ці зони неможливо. Всі прекрасно знають, хто, де і як, на якому патрулюванні, в якій точці е, земної кулі знаходиться. Тому щось додатково відправити, ну вибачте, це не прогулянковий катер, щоб прийняти рішення і виїхати на якусь вечірку. Відправка такої потужної зброї, як ядерний ракетоносець, потребує ретельної підготовки, причому багатотижневої. Воно потребує зосередження певних ресурсів і створення відповідної ударної групи, яка не просто спостерігала, а забезпечувала виконання цих задач. І це не може бути рішення одного дня, навіть одного тижня або одного місяця. Для цього потрібна ретельна підготовка протягом тривалого часу. А щодо того, що Трамп там прокинувся, виставляє ультиматуми, ну, знаєте, знов-таки, відповідь дуже коротка. Побачимо. Побачимо, як це буде розвиватися, тому що ми вже з вами пережили, якщо не помиляюся, півріччя Трампа, і ми вже бачили дуже багато. Війна мала закінчитися протягом двадцяти чотирьох годин, потім сорока восьми, протягом кількох тижнів, потім давалося п'ятдесят днів, зараз там до восьмого серпня. Ми прекрасно розуміємо, що Путін ніяк на це не буде реагувати, тому побачимо. А що стосується виходу Росії з цих обмежень, ну, ви знаєте, де-факто цей договір був вже давно мертвий, і Росія просто дала таку констатацію. До речі, це може бути інтерпретовано як неможливість Російської Федерації зробити якийсь навіть погрозливий жест. Це усвідомлення того, що Росія може робити тільки такі політичні заяви, не маючи можливостей здійснити якісь реальні дії. Тому е, до цього треба відноситися спокійно, ну і, як я казав, е, подивимося, як ситуація буде розвиватися. Нам своє робить, в нас іншого вибору немає. Війна буде тривати.
Ну, тим більше, що заяви від Росії про іскандери в Калінінградському анклаві я чув давно, ще, здається, перед повномасштабкою. І що зміниться, якщо вони їх, наприклад, перевезуть ще в Білорусь?
Нічого не зміниться, це єдине, що це біда для Білорусі, тому що всі прекрасно розуміють. Якщо, не дай Боже, хоча світ ще досить далеко від тої ситуації, якщо, не дай Боже, дійсно ситуація загостриться до такого моменту, що а, необхідно буде приймати рішення, давайте не забувати, що є таке поняття, як превентивний удар. Тобто знищення, знищення пускових установок а, в районах використання. Тобто це вже йдеться про атаку на територію окупованої Білорусі.
Як це буде виглядати, подивимося. Знов-таки подивимося, але нічого нового для нас тут не відбувається. Ми прекрасно розуміємо, що на північ від нас знаходиться така ж сама ворожа територія, як, власне, і на північний схід від нашої України.
Буквально за хвилину про плани Путіна напасти на Балтійські країни, а я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
двадцять восьмого січня він зателефонував, що його поранило. тридцять першого ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже десять операцій.
Навіть на восьмому <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Путін, очевидно, намагається тиснути на країни Балтії. Це і два безпілотники, які залети-, залетіли в Литву, і один довго шукали, виявилося, що це Гербера, і це поганий знак. І е, білорусько-російські навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», який проход-, мав проходити практично біля Польщі і Литви. Плюс е, Німеччина навіть відправила додаткові літаки під Варшаву. Ну, я думаю, це в якості жесту у відповідь. Е, мені цікаво, от ми знаємо, як росіяни зараз наступають. Малі групи, дуже малі групи, один-два військовослужбовця чи окупанта, плюс там якісь мотоцикли, плюс баги, і вони просочуються і таким чином закріпляються, йдуть далі і далі і далі. І мені здається, що якщо такою тактикою Росія спробує піти на країни Балтії, то вони не готові. Чи я помиляюсь?
Не готові хто? Росі... Країни Балтії?
Країни Балтії до такої тактики, як Росія використовує в Україні.
Вони, вони до любої тактики не готові. Вони не готові до любої тактики, на жаль, і, до речі, якщо уважно препарувати, а саме так, препарувати ситуацію з безпілотниками, ви знаєте, Наші литовські друзі давали такі дивні пояснення щодо того, що ми не збивали дрон, який летів над Вільнюсом, тому що боялися, що він впаде і завдасть якоїсь шкоди. На що я задав, ну, конкретне питання. Скажіть, будь ласка, а що, росіяни придумали телепортацію, і цей дрон невідомо звідки появився в небі над Вільнюсом? Хіба ви не відслідковували цей дрон а, від заходу на вашу територію? Хіба ви не мали можливості збити його раніше? Логічна відповідь – так, вони не мали такої можливості. Ось чому біда. Попри те, що політичні лідери цих країн починають тільки усвідомлювати реальність загрози, ну, в широкому сенсі вона ще не була такі, не набула таких, знаєте, зрозумілих і чітких форм. Тому суспільство перебуває, знаєте, в такій а, ситуації, коли вони не усвідомлюють наслідки. І тут не буде потреби проводити наступ такими малими маневровими групами, тому що малі маневрові групи Російської Федерації – це відповідь на наші ударні дії наших безпілотних систем, які виявилися напрочуд ефективними засобами, підкреслюю, оборони. Саме оборони. Я наполягаю на тому, що не можна молитися на дрони і думати, що наявність дронів дозволить, дозволить нам наступати і наступати досить ефективно. Це хибна ідея. Але у випадку з балтійськими країнами це так, це досить серйозна проблема, яку вони ніяк не можуть сприйняти як реальність, тому ситуація дуже загрозлива. Що стосується навчань, знов-таки, навчання серії «Захід» завжди були спрямовані проти території Польщі та Балтійських країн. Вони ніколи не спрямовувалися проти України. Тому це, ну, знаєте, така перманентна загроза, яка існувала завжди. Ну і, скажімо так, на совісті наших польських друзів, на наших балтійських друзів відповідна реакція. Ми знов-таки подивимося, яка кількість а, учасників або російських військ прибуде на ці навчання, а, і відповідно до цього будемо вже робити певні висновки. На що ми можемо сподіватися, на що ми можемо розраховувати, і які загрози ці навчання а, можуть а, спричинити. А, але знов, знов таки підкреслюю, це не про нашу територію, це про територію Польщі та а, Балтійських країн. І вони мають готуватися і готуватися на повному серйозі. Тому що на сьогоднішній день ситуація щодо оборони цього напрямку виглядає абсолютно незадовільною. Ну, я б сказав так, реакція наших союзників, наших друзів виглядає абсолютно безпомічною. Така сувора правда життя.
І у нас є буквально пару хвилин, тому коротке питання до вас. Що може Трамп? Ну, звісно, що американських військ в Україні не буде. Ударів американською зброєю з американських кораблів чи літаків по території Росії не буде. Як Трамп може тиснути на Путіна?
Ну, він же запропонував. Ви знаєте, буквально е- готуючись до нашої з вами розмови, я прочитав, що Трамп сказав, що якщо ціна на нафту впаде на десять доларів, Росія змушена буде припинити війну. Звісно, це не відбудеться швидко. Звісно, це м, потребуватиме досить довгих переговорів, але це вже, знаєте, є, є такий, ну, якби реальний інструмент впливу на Російську Федерацію. І це дійсно може призвести в перспективі до колапсу російської системи. Не швидко. Не швидко на це сподіватися не слід, але це вже, знаєте, хоч щось, ну, е, у порівнянні з тими двадцятьма чотирма годинами, сорокома восьмома годинами, тижнем, двома тижнями, п'ятдесятьма днями і так далі, і тому подібне. Тобто е, я дуже хочу вірити, знов-таки, але у випадку з Трампом на це е, не варто сподіватися, хоча хочеться дуже, що він нарешті починає усвідомлювати тотальну загрозу для демократичного світу, ну, в сенсі існування того суб'єкта міжнародного права, яке сьогодні називається Російською Федерацією. А, і ця загроза є абсолютно дотичною для, до європейських наших союзників, власне, до, до Сполучених Штатів, тому що якщо Росія переможе у цій війні, зупинити її буде дуже-дуже важко. Ну, в цьому сенсі, знаєте, я порадив пану Трампу прочитати книжку «Війна з саламандрами» Карела Чапека, де ця ситуація описана, ну, в деталях. Буквально, знаєте, нібито Карел Чапек живе в наш час, і він просто описує те, що бачить. Така ситуація.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео, але особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Ось ку ар-код. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку «Підписки». Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!